Соціокультурні виміри війни в Україні. Історія, освіта та мистецтво. Під такою назвою відбувся обласний науково-методичний семінар. У його межах обговорили вплив сьогодення на українців та метаморфози, які відбулись у мистецтві, філософії та інших галузях.
До семінару залучили викладачів навчальних закладів міста й області. Директорка Черкаського фахового коледжу харчових технологій та бізнесу Людмила Крикуненко вважає обговорення таких тем і пошук рішень дуже актуальними зараз.
Питання війни, вони, да, вони будуть розглядаються, будуть розглядатися, і ще будуть, будуть і будуть. І, звичайно, ми, знаєте, завжди говорили, не дай Боже нашим дітям почути, що таке війна. Вони її почули. Але, ну, вся країна, всі люди намагаються зробити все те, щоб здобути перемогу, щоб наші діти це забули. І забули раз і назавжди.
У своєму виступі вона розповіла про волонтерство у закладах освіти із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Паралельно із освітнім процесом педагоги допомагали чим могли, адже родичі багатьох стали на захист батьківщини.
Перед закладами освіти постало питання, а чим же допомогти? Допомогти нашим воїнам, допомогти тим людям, які позбавилися домівок. Ми розміщували військовослужбовців у себе, ми забезпечували їм харчування, проживання, ми готували самі їжу, шукали, збирали, надавали психологічну допомогу, шукали ліки, ну, забезпечували всім.
Завершити семінар екскурсією, персональною виставкою та розповісти про символіку народного мистецтва запросили заслужену художницю України Олександру Теліженко. Найкраще відкривати Україну через мистецтво, яке своєю чергою не байдуже й до політичних процесів, каже мисткиня.
Ми не можемо бути до цього глухими. Врешті, розумні люди відмічають таку річ, що зараз особливо мистецтво не може бути таке нейтральне, залюбувальне. Пейзажі, портрети, просто повісити на стінку і все. Мистецтво повинно працювати, робити, звати, впливати на історію.
Організувало семінар регіональне відділення Соціологічної асоціації України. За його ініціативи провели онлайн-лекторій та цикл очних виступів, на які запросили викладачів історії, політології, філософії та соціології.
Викладачі, вони підготували тези, свої виступи саме з цієї тематики, і думаю, що це дуже корисно і дуже потрібно і для виховання студентської молоді, і в цілому для розвитку науки, наукового осмислення проблем війни. Думаю, що через певний період, звичайно, ми будемо вивчати ці повністю, ми поки що є свідками, а вже наступні покоління будуть вивчати ці процеси вже завдяки нам.
Культура, освіта і мистецтво в умовах війни – це фактори, які сприяють нашому розвитку, каже заступниця начальника управління культури та охорони культурної спадщини Черкаської облдержадміністрації Людмила Товстоп'ят.
Є Збереження культурних цінностей, є їх примноження, є популяризація України за кордоном. І це все лежить на плечах кожного з нас, як представника освіти, представника культури, на кожному митці і мисткині в Україні.
Соціокультурні виміри і вплив війни на кожного з нас – тема, яка цікавитиме науковців у майбутньому, додає посадовиця.
Ми стикаємося тут же з збереженнями фондів наших закладів. Ми повинні розвивати нашу мову через поповнення наших бібліотечних фондів, в тому числі літератури актуальної, нової, української і так далі. Дуже важливим елементом є також мистецтво, його символізм, який пробуджує в нас віру, віру в перемогу.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».